Резолюція 1325 «Шлях до справедливого та спрямованого на гендерну рівність світу». Серед більш ніж 2000 резолюцій, що були прийняті Радою безпеки ООН за її майже 80-річну історію, важко знайти більш відому за номером та назвою, аніж резолюція 1325 «Жінки, мир, безпека». А для того, щоб читачам вона була відома не тільки цим, наша редакція випустила наступний матеріал. Роль жінок у сучасних миротворчих процесах визнана як ключова для забезпечення стабільності та безпеки в світі. Жінки виступають не лише як жертви конфліктів, але й як активні учасниці, здатні до значущого внеску у процес розв'язання конфліктів та відновлення миру. Проте, до нещодавнього часу, їхні зусилля часто залишалися непоміченими та невизнаними. У контексті цієї проблеми стала актуальною резолюція 1325 «Жінки, мир, безпека», прийнята ООН 31 жовтня 2000 року. Ця резолюція стала історичним кроком у визнанні та підтримці ролі жінок у миротворчих процесах. Важливість цього документу полягає не лише в зверненні уваги на гендерний аспект конфліктів, але й у намірі включити жінок у всі аспекти розробки та впровадження миротворчих стратегій. Витоки резолюції 1325. Однією з визначальних подій, що підштовхнули світове співтовариство до прийняття цього ключового документу, було підсумкове засідання Генеральної асамблеї ООН у 2000 році, де було висвітлено величезну роль гендерних аспектів у сучасних конфліктах. Кризові ситуації в Боснії та Герцеговині, а також в Руанді, відіграли важливу роль у формуванні усвідомлення необхідності включення жінок у процеси конфліктології та миротворчості. Світова спільнота визнала, що участь жінок у вирішенні конфліктів та відновленні миру не тільки збагачує ці процеси різноманітністю підходів, але й забезпечує стійкі та довготривалі результати. Таким чином, із врахуванням досвіду минулих конфліктів та вивченням їхніх наслідків, спільнота прийшла до висновку, що важливо визнавати та підтримувати роль жінок на всіх етапах конфліктного циклу. З таким фундаментом резолюція 1325 стала ключовим інструментом для просування гендерної рівності у сфері миротворення. Суть резолюції 1325. Найбільш важливі риси інноваційної резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» можна узагальнити у вигляді чотирьох напрямів. Участь. Заклик до збільшення участі жінок на всіх рівнях процесів прийняття рішень, у тому числі у національних, регіональних та міжнародних інститутах, у механізмах запобігання конфліктам, управління конфліктами і врегулювання конфліктів, у мирних переговорах, у мирних операціях у ролі військовослужбовців, поліцейських та цивільних працівників, а також в якості спеціальних представників Генерального секретаря ООН. Захист. Безпосередній заклик до захисту жінок та дівчат від сексуального та гендерного насильства, зокрема у надзвичайних та гуманітарних ситуаціях, наприклад, у таборах біженців. Запобігання.
Заклик до вдосконалення стратегій діяльності із запобігання насильству щодо жінок, у тому числі шляхом притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за порушення міжнародно-правових норм, посилення прав жінок у національному законодавстві, підтримка жіночих ініціатив на місцевому рівні щодо побудови миру та процесів врегулювання конфліктів. Допомога та відновлення. Заклик до вдосконалення заходів надання допомоги і відновлення, спрямованих на врегулювання міжнародних криз, з урахуванням гендерних аспектів, у тому числі шляхом забезпечення цивільного та гуманітарного характеру таборів біженців і врахування потреб жінок і дівчат під час проєктування таборів і поселень біженців. Резолюція визначає необхідність включення гендерного виміру у механізми моніторингу та оцінки миротворчих ініціатив. Це сприяє збору даних з урахуванням гендерних відмінностей та дозволяє ефективніше оцінювати вплив заходів на різні групи населення. Резолюція 1325 виступає не тільки як інструмент захисту прав жінок у конфліктних ситуаціях, але й як кардинальна зміна у свідомості щодо необхідності включення гендерної рівності в стратегії миротворення. Ключові зобов'язання у резолюції 1325. Ключові зобов'язання у резолюції 1325 Ради безпеки ООН можна узагальнити таким чином. Гендерний баланс на всіх рівнях прийняття рішень. Гендерна перспектива у миротворенні. Гендерні питання у звітах Генерального секретаря та у місіях Ради безпеки. Гендерне питання у постконфліктному процесі. Захист та повага до прав жінок та дівчат. Значення резолюції 1325 для світового співтовариства. Резолюція відіграє значущу роль у сучасному світі, визначаючи важливі принципи та стандарти для забезпечення гендерної рівності в миротворчих процесах. Серед ключових значень цієї резолюції можна виділити підвищення ефективності миротворчих операцій. Резолюція вносить важливий вклад у підвищення ефективності миротворчих операцій. Забезпечення активної участі жінок у всіх етапах миротворчості призводить до більш комплексного розгляду ситуації та розробки стратегій, що враховують потреби різних соціальних груп. Підтримка гендерної рівності на національному рівні. Резолюція закликає країни до впровадження національних стратегій для забезпечення гендерної рівності у миротворчих діях. Це сприяє створенню сприятливого середовища для розвитку рівних можливостей для жінок і чоловіків, яке є ключовим для довгострокової стабільності. Зміна підходів до управління конфліктами. Резолюція викликає зміну підходів до управління конфліктами, роблячи їх більш гендерно чутливими. Врахування гендерних аспектів допомагає уникати стереотипів та сприяє створенню більш збалансованих стратегій, що відповідають потребам усіх членів суспільства. Забезпечення захисту прав жінок у конфліктних ситуаціях. Одним із важливих аспектів резолюції є захист прав жінок у конфліктних ситуаціях. Визнання статевого насильства та експлуатації як неприпустимих явищ та прийняття конкретних заходів для їх запобігання є ключовим для покращення безпеки та захисту прав жінок. Загальне значення резолюції 1325 полягає в тому, що вона визначає гендерно-чутливий підхід як необхідний елемент для досягнення стабільності та миру.
Механізм реалізації резолюції 1325 на національному рівні. Критичну роль у впровадженні принципів гендерної рівності в миротворчі процеси відіграють національні механізми реалізації резолюції 1325. Багато країн прийняли національні документи та стратегії, що спрямовані на її впровадження. Ці стратегії включають конкретні заходи для забезпечення участі жінок у всіх етапах миротворчих операцій, захисту їхніх прав та забезпечення гендерно чутливих аспектів у вирішенні конфліктів. У 2016 році уряд України затвердив перший національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» на період до 2020 року. Україна є однією з перших країн у світі, яка розробляла та приймала свій національний план під час військового конфлікту. Мета національного плану дій України з виконання резолюції – посилити роль жінок як рівноправних партнерів у процесах відновлення та розбудови миру в країні. План являє собою перелік цілей, заходів та індикаторів їх виконання, основних виконавців, а також містить фінансові джерела їх забезпечення. Наступний національний план дій до 2025 року був вже розроблений у 2020 році із використанням принципів управління, орієнтованого на результат, та передбачав проведення ґрунтовних консультацій і нарад з питань стратегічного планування. Напрями національного плану охоплюють участь жінок у прийнятті рішень, стійкість до безпекових викликів, постконфліктне відновлення і перехідне правосуддя, протидію насильству за ознакою статі та сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом, посилення інституційної спроможності виконавців національного плану, місцева локалізація національного плану дій. Локалізація – це адаптація концепції до конкретної спільноти або регіону. Умовами ефективної розробки та реалізації політики локалізації є лідерство, провідна роль і участь місцевих громад. Локалізація створює канали для глибшого координування, співпраці та узгодженості між усіма зацікавленими сторонами. На базі Національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 кожен з регіонів країни розробив власний план дій з локалізації національної стратегії. Виділяють два основні принципи локалізації національного плану: децентралізація та автономне управління, участь жінок у процесі розробки політик і прийняття рішень на місцевому рівні. У Луганській області свій регіональний план дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 на базі національного плану був прийнятий у 2021 році, а у 2023 до нього були внесені відповідні корективи. Він являє собою зведену таблицю, у якій перелічені основні напрями діяльності, завдання до кожного напряму, показники для оцінювання ступеню виконання завдань з розподілом за роками виконання, конкретні заходи до кожного завдання, організації та інституції, яким доручено виконання кожного заходу, а також джерела фінансування.
Лише комплексна реалізація запланованих в рамках національного та регіональних планів заходів зможе сприяти основній ідеї резолюції 1325, яка полягає в тому, що стабільний мир може бути досягнутий лише за повноцінного залучення жінок, і досягнення миру нерозривно пов'язане із гендерною рівністю. Цей матеріал підготовлено завдяки підтримці уряду Королівства Нідерландів в рамках проекту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», що впроваджуються Українським жіночим фондом. Відповідальність за зміст інформації несе громадська організація «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець». Інформація, що представлена у виданні, не завжди відображає погляди уряду Королівства Нідерландів і УЖФ.